Хліб здавна відігравав значну роль в обрядах українців. Для святкування Святого вечора і Різдва випікали багато різновидів хліба. Один з них – корочун. Паляниця – ритуальний хліб, спечений у формі великих круглих сонцеподібних буханців на свято Коляди з нагоди Нового року і народження нового сонця Божича. Спечений під час найкоротших днів у році хліб корочун зберігався до кінця свята Коляди, з тим, щоб надалі вкорочувались довгі ночі, вкорочувалась темінь, холод і відступало всяке зло. Корочун вважався символом сімейного багатства, і я вам пропоную спекти собі до Різдва такий хліб-оберіг. Тісто я буду замішувати на сироватці, отже, вливаю склянку сироватки, додаю столову ложку сухих дріжджів, чайну ложку солі, столову ложку цукру. Вливаю 50 мл олії. Олію краще взяти лляну, якщо її немає, можна оливкову використовувати. Буду додавати борошно. Його додаю поступово, перемішуючи. У тісто підмішую столову ложку льняного насіння. Можна також додати кмин, хто любить з кмином. Спочатку замішую ложкою, потім, як загусне тісто, перекладаю на стіл і буду місити руками, підсипаючи за потребою борошно. Тепер макітру я змащу олійкою. І перекладаю туди вимішане тісто. Накриваю рушничком і виносю в холодне місце. Холодне, не до морозу, звісно, кудись у комору можна перенести тісто або ж на балкон, але там, де не буде морозу. Тісто має вистоюватися при температурі приміщення від плюс 5 до плюс 10, не більше і не менше. Звісно, що процес бродіння уповільниться в прохолодному місці, але так і потрібно. І тому краще зробити заміс під вечір, щоб залишити його на всю ніч. А вже вранці продовжити випікання хлібу. Звісно, якщо ви не хочете так довго чекати, то можна поставити У тепле місце, де швидше підійде хліб, але пам'ятайте, що хлібові треба вистоятися не менше 4 годин. За цей час, коли воно буде підходити, треба буде його трішки підминати. Друзі, на ранок тісто підійшло. За рахунок того, що макітра в мене змащена олією, йому легше підходити. І ось, як бачите, виросло моє тісто. Я його зараз приминаю, випускаю повітря з нього і залишу ще підходити. Що ж, друзі, моє тісто вже вдруге підійшло. Таке пишне, красиве. І тепер, нарешті, я його буду перекладати на деко, вистелене пергаментом. Обережно його перекладати. Ну, воно все одно сідає зараз. Формую таку паляничку і підгортаю під низ. Все викладаю на деко і залишаю ще на годину. І знову тісто накрию серветкою. Так, минула година, друзі, і моя паляничка виросла ось як. Вдвічі збільшилась. Думаю, що їй вже досить підростати, скільки ж можна. Зараз присиплю її трішки борошном і буду ставити в духовочку. І буду випікати 40 хвилин при температурі 180 градусів. Ну а для вас час пролетить непомітно. І вже за мить ви побачите мою паляницю спеченою. Хліб спікся, ставимо його на почесне місце.